Іноді все це дуже коряво написано, дуже туш неохайно, туш іноді стирається. І тут, щоб встановити на чорному кремені чорною тушю цей номер, ось потрібен певний час.
Це татарські та турецькі люльки з так званої феодосійської колекції, які почали поширюватися на півдні сучасної території України в 16-17 столітті. Більша їх частина походить з Криму. Саме тому для Одеси це унікальна річ, каже Ігор Пістріул, директор Одеського археологічного музею. У середині квітня стало відомо про появу на онлайн-аукціоні предметів, що, ймовірно, походять з колекції музею.
Попередньо ми перевірили і дійсно на сайті були виставлені люльки з нашими номерами музею. Ми провели знов перевірку по картках наших по інвентарних книгах і дійсно порівняли це всі наші записи з тими фотографіями, що були викладені на сайті, і дійсно ці номери і маркування нашого музею.
Директор музею стосовно цього звернувся до поліції, а співробітники закладу зібрали необхідні дані для слідства.
Перевірку факта продажі наших колекцій на сайті Віоліті, встановлення їх місцезнаходження та повернення до фондів музею. Ось. І працівники поліції почали займатися цією справою.
Після інциденту у адміністрації музею повідомили, у подальшому експонати фондосховища перебуватимуть під посиленою охороною.
Один із перших моїх наказів то було про заборону виносити будь-які предмети музейні і, мало того, предмети і документацію теж. Якісь ситуації ми будемо їх моніторити і запобігати появі знов таких ситуацій.
Наразі Одеський археологічний музей для відвідувачів зачинений. Однак колектив сподівається, що найближчим часом невелику експозицію з фондів все ж таки створять і зможуть частково відкрити галереї закладу.